Пишемо в зошиті numéro deux, numéro deux, так? Тобто opinion, votre avis ми вже вивчили, ну, підгрузили, не вивчили, а підгрузили. Пам'ятаємо, що ми працюємо по трикутнику, так? Хто знає мене і мою методику, трикутник. Перший кут, я вам вгружаю інформацію. Другий кут, ви йдете вгору, відпрацьовуєте, автоматизуєте на вправах. Третій кут автоматизуєте на говорінні, говорите це з французами, записуєте відео, на практикумах, хто приєднався на практикум. Ну і отакий у вас циклічний йде процес для того, щоб французька ваша жила, дихала і, е, як це, améliorée, поліпшувалася. Так, записали тему «Exprimer son accord ou son désaccord». А, значить, виражаємо свою згоду, accord, désaccord, незгоду. І йдемо далі в табличку, будь ласка. Е, значить, чотири групи comment exprimer, як виразити votre accord et désaccord. Поїхали. Exprimer son accord. Виражаємо згоду. Якими фразами? Bien sûr que oui. Звісно, що так. Bien sûr que oui. Звісно, так. C'est une vraie question. C'est une vraie question. Це такі, дійсно, це питання. C'est une vraie question. Ça ne fait aucun doute. Нема жодного сумніву. Ça ne fait aucun doute. Je vous approuve sans réserve. Так, значить, дивіться тут. Ну, фраза така, je vous approuve sans réserve, так, я погоджуюся без жодних коливань. Так, ну, sans réserve – це взагалі без попередніх домовленостей, так, без там, взагалі це як без бронювання, але ж ми не, не так будемо говорити в українській стильній мові розмовній, так? Тобто я погоджуюся без всяких питань. Так, далі. Je suis d'accord avec le fait que, je suis d'accord, дуже часто ви можете почути не je suis, а je suis d'accord avec le fait que. Я погоджуюся з точкою зору, le fait тут перекладається з точкою зору, або з позицією, або з думкою, або з тим, що, взагалі можна просто без, безособовою такою перекласти, так? Je suis d'accord avec le fait que, я погоджуюся з тим, що. Далі. Sans aucun або le moindre doute. Тут пішли, пішла ступінь порівняння, так, суперлатив, le moindre doute. Ніякого, ні найменшого, le moindre, сумніву. Без жодного або без найменшого сумніву.
Vous avez bien raison. Vous avez bien raison. Ви дуже праві. C'est ça. Це воно. C'est ça. J'accepte l'idée que е, я приймаю думку, е, що. І знаєте, як би тут переклала? Е, J'ac- J'accepte l'idée que, ви можете свої написати приклади. А, J'accepte l'idée que, ну це дослівно, я приймаю ідею щодо, а якщо не дослівно, а, мені дуже подобається ідея щодо. J'accepte l'idée que. Хоча accepter перекладається приймати. Так. Numéro deux, другий пункт. А, й- зараз подивимося, comment approuver un point de vue en émettant des réserves. Так? Як погодитися з точкою зору, так, без жодних, е, знаєте, от коли ви хочете сказати totalement, absolument d'accord, без жодних прирікань. Отак, перерікань. Admettons, припустимо, ça se peut, імовірно, c'est à voir, c'est à voir. І коли ви говорите, побачите, що тут дієслово е, працює voir, бачити, а не а чується як avoir, мати, так? C'est à voir, побачимо. Ам, Je n'ai rien contre, не маю нічого проти. Je n'ai rien contre. Так, говорили так чи не говорили? Добре. Далі. Ми, ми, чули чи ні? Ну, так, ми. Далі. Certes, mais, точно, проте, або впевнена, але. Так. Далі. Далі виражаємо exprimons notre désaccord. Так, виражаємо не, м, незгоду з чимось. J'en doute, в цьому сумніваюсь. Вже фраза повторюється. Je ne partage pas votre avis. Я не розділяю з вами точку зору. Так, votre avis, вашу точку зору, так, будемо ж детальні, вашу точку зору. Так, далі. Vous avez tort. Vous avez tort. А ну зараз попрошу прокинутися, ну, раптом хтось заснув, peut-être il y a quelqu'un euh, qui s'est déjà couché. Ем, Vous avez tort, чули чи не чули фразу? Якщо чули, можливо, синонім дасте. Vous avez tort – це ви помиляєтеся, так? Avoir tort е, ем, е, помилятися. І синонімами можете записати е, se tromper, se tromper, чули таке чи ні? Se tromper, або faire des erreurs, робити помилки. Ну, конкретно faire des erreurs, робити помилки. Так? Угу. Оце воно, але це рівень, безумовно, вже B два. Vous avez tort, ви помиляєтесь. Tu as tort, ти помиляєшся.
Так, і останнє. А, Désapprouver de manière directe, не погоджуватися прямо в пику, як я кажу. Так, voire impoli, це, а, ну, як це сказати, impoli, м, неввічливий підхід, так, Е, неввічливий, е, подекуди грубий, так, грубий. А, для чого вам це? Е, Ну, я думаю, для того, щоб ви могли підтримати вогонь емоцій <laughs> pendant des arguments, в якихось там, знаєте, аргументах, спорах тощо. І от е,
Bla bla bla, bla bla bla. Bref, à part ça, tu rigoles toi. Et puis, quoi encore? Jamais de la vie.
Перекладати щось треба чи ні? <laughs> Так, bref, à part ça, коротше, давай вже ближче до тексту. Tu rigoles? Ти що, смієшся? Далі.
Et puis quoi encore?
Ну і що ще ти хочеш? Jamais de la vie, ніколи в житті, jamais de la vie.
Mais non, jamais de la vie.
Так, c'est tout на цьому моменті. Зараз трошечки візьмемо контекст і попрацюємо з контекстом. Comment allez-vous? Як ваші справи? Euh, quoi de neuf après, euh, après cette série de grammaire? Ça va?